Не розказуйте все.
Тому то, якщо сказати, то це нормальна людина, яка прижилася в нашому колективі. Ми, ну, я не думаю, що хтось є, що має якісь до неї такі претензії, от, що хтось значить, може сказати, що вона нарвана, нагла і так далі. Цього ніхто не скаже, а вона красива, симпатична жінка, наша працівниця. І тому то я, дозвольте, від вас побажаю їй, щоб вона довго-довго років мала багато друзів, щоб вона довго-довго років була здорова, щаслива, щаслива як людина, яка працює. Тому що, ви знаєте, сьогодні ж багато людей, які нещасливі тільки тому, що немає роботи. Тільки тому, що людина ранком не миється, не прибирається, не вдягається, не бриється, так як би Юра. От. Тільки тому ця людина нещаслива. То дай Бог, щоб в неї діти були щасливі, щоб вони знайшли своє влаштування, щоб в сім'ї був добробут і злагода. Ну і, звичайно, всі ми хочемо, всі ми бажаємо, щоб вона мала творчі здобутки тут, в нашому колективі. А також я хочу, щоб вона з радістю приходила на роботу, тому що тут ніхто її не буде ображати, тут вона знайде своїх однодумців. От. І все це хай буде під керівництвом Божим, під Божою благодаттю. Ну, я признаюся, я думав не казати вам, але я признаюся. Ми думали відносно грамоти, всім вручаємо грамоти. Але я тако подумав, ну хорошо, я старий, мені дали грамоту, бо коли вже хто дасть мені грамоту, ну, що ще багато тут є таких, Шамралюк, от, йому дали грамоту, на, відчепися від нас. От. А молодій, красивій давати грамоту, ніби вона стара вже. Ну, 45 – це саме-саме-саме красота. Так що ви ще грамоту заробите, медалі заробите і поцілунок від мене.
Я дякую.
Шановна Олена Іванівна, кажуть, що у 45 жінка знов цвіте, мов сад. Втім, як бачимо усі, ви завжди у всій красі. Бо літа наперекір збереглися до сих пір. І видно з ніг до голови, що в чудовій формі ви. Щиро ви зізнайтесь нам, як таке вдається вам. І розкрийте свій секрет, як стрункими бути без дієт. Бо, на жаль, нам не втямки, як сповільнити роки, що летять немов стріла і душу жалять, як бджола. Вас з нагоди ювілею ми віншуємо, як лілею, і здоров'я вам міцного, ще й всіляких благ до нього. Зичимо, аби й надалі разом з нами працювали, і здобутків вам рясних та достатку повен міх. Хай здійсняться сподівання, а в душі горить кохання, і щоб любий чоловік на руках носив весь вік. А в кінці ми вам бажаємо, щоб життя здавалося раєм. Хай багато ясних літ вам дарує щедро світ. З повагою, колектив Плужненського професійного аграрного ліцею.
Шановні друзі, я так пригадуючи, як Микола Іванович говорить за Олену Іванівну, була така мова, що після інтернату вже нічого не страшно. Але прийшла вона до нас в колектив, і я з кожним днем думав, витримає, не витримає. А потім вона мені каже, ні, це після училища можна куди завгодно йти і море по коліна. Значить, тому, Олена Іванівна, приєднуючись до вітань, дозвольте вам побажати міцного здоров'я, довголіття, багато друзів, достатку, родинного затишку, всіх-всіх земних благ, щоб ви любили і вас любили. А це скромний подарунок нашого колективу, щоб ви компенсували збитки. Да.
Шановні, я не можу не сказати в день ювілею прекрасні слова для цієї чарівної жінки. Адже вона в цьому році вступила в колектив нашого огляду художньої самодіяльності, є членом хору. Ми її привітаємо. Це дуже почесна місія і саме в рік ювілею. Я вам зичу здоров'я, дивлячись на вас, ви чудова, струнка, красива, симпатична, вмієте шити, прати, замітати і чоловікові догоджати. То хай вам Бог дає здоров'я тримати цю планку високо, багато років, допомагати нашому колективу здобувати успіхи у хорі, у всіх інших заходах, ну і, звичайно, контролювати роботу викладачів, майстрів. Хай вам Бог дає здоров'я, Мати Божа, хай вас опікує, ну і хай вам все вдається, все, що ви вмієте, все, що ви можете, застосовуйте в вашій повсякденній роботі, хай вас всі слухають, хай вам буде затишно, приємно спілкуватися з усіма, хай вони вас розуміють, підтримують. Ну і удачі, зеленої вулиці вам, і хай здійсняться всі ваші мрії.
Дуже дякую.
Вона вже доконтролювалася, що Єрмак на роботу не ходить.
Я дуже дякую всім за такі гарні щирі вітання. Ось, дякую за підтримку, за розуміння.